Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо боротися з таким шкідником, як білокрилка на капусті. Шкідник маленький, а проблеми великі. А білокрилка – це маленький метелик, який знаходиться з внутрішнього боку капустяного листа. Харчується вона клітинним соком цього ж листка. Розмножується вона в суху спекотну погоду і дає до шести поколінь за один сезон. Декілька років тому була страшна напасть цього шкідника. Коли ви підходите до своєї капусти, стряхуєте, а там вилітали просто білі хмари. Цей метелик був везде – на капусті, на огірках, на томатах, на бур'янах. Прилітати він також може від сусідів, якщо там з ним не борються. Наносить він урон, ми можемо втратити свої насадження капусти до п'ятдесяти відсотків. Чим ще нам шкодить білокрилка? Так як ми сказали, що білокрилка висмактує соки з нашої рослини, рослина стає зі слабким імунітетом, значить вразлива до хвороб. А якраз білокрилка і є переносчиком багатьох грибкових захворювань. А як же нам виявити цього шкідника? А якщо ви побачили, що у вас на капусті в'яне листок, тобто спочатку він жовтіє, можуть підсихати края листків, це значить і є першими признаками, що у вас завелась білокрилка. Найефективнішими методами боротьби з білокрилкою будуть якраз хімічні засоби захисту рослин. Є дві стратегії боротьби з цим шкідником: профілактично до масової появи та вже коли він з'явився у вас на ваших насадженнях. А перша стратегія боротьби з цим шкідником, з білокрилкою, буде до його появи. А що ми для цього робимо? А я взяв для прикладу два системних препарати. Це Прованто Максі та Актара. Що ми робимо? Ми обробляємо нашу розсаду, щойно висаджену цими препаратами. Беремо Актару пакет один і чотири грама, він розрахований на десять літрів води, але ж ми збільшуємо концентрацію і розводимо пакет Актари один і чотири грама на чотири-п'ять літрів води. Додаємо до нього обов'язково препарати глюстени прилипачі. Для чого? Так як капуста має восковий наліт, щоб препарат не стікав, а краще затримувався та проникав в рослину, ми додаємо прилипачі. Обробляємо ми обов'язково капусту поверху, по верхньому листку, з нижнього листка. Часто задають питання, так а як нам з нижнього листка а, обробити? Просто-напросто сопло перевернули і пройшли знизу. А також ще важливо обробити а, по ґрунту. Тобто, що ви зробили? Препарат Актару Розбавили на чотири-п'ять літрів води, додали прилипач, обробили з верхньої частини листка, з нижньої і також там в радіусі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів вокруг вашої рослини. Наступну обробку ми робимо через десять-чотирнадцять днів ті ж самими препаратами. Тобто ми захищаємо насадження нашої капусти до, скажімо так, до двох тижнів. Тобто раз обробили, через десять-чотирнадцять днів обробили другий раз. А потім через ще чотирнадцять днів ми контролюємо нашого шкідника біопрепаратами, тобто препаратами з короткими термінами очікування. А якщо це буде суха, засушлива, жарка погода, це якраз і будуть факторами розмноження білокрилки. То подальші наші дії це буде саме контроль шкідника кожні сім днів. Тобто перші дві обробки, нагадую ще раз, ми зробили препаратами або Актара, або Прованто Профі з інтервалом десять-чотирнадцять днів, в залежності від погоди, якщо будуть дощі, то ми повторно робимо через десять днів, так як з дощами препарати вимиваються та змиваються з рослини. Якщо ж стоїть суха помірна погода, то ми обробили, зробили обробку, повторно обробили через чотирнадцять днів і вже наступні обробки до созрівання нашої капусти ми робимо біопрепаратами. Для прикладу, я взяв всім відомі препарати Актофіт та Актарафіт. Вони допоможуть і саме контролювати цього шкідника. Також, щоб зрозуміти, чи є масовий літ білокрилки, чи немає, можете встановити на ваших насадженнях капусти, ну, там попередньо в тих, тих містах декілька, там дві-три таблички жовтого кольору, ну, з, з клейким якимсь матеріалом, для того, щоб вона туди прилипала і ви побачите, що вже пішов масовий літ. А чомусь, я не знаю чому, але ж білокрилка любить саме жовтий колір. Перша стратегія найкраще підійде для сортів капусти з раннім терміном дозрівання. Друга стратегія, це саме та стратегія, коли у вас вже є шкідник, тобто коли вже його пішов масовий літ, і ви знаєте, що вона у вас вже завелася. Тут ми беремо більш агресивні засоби захисту рослин. Для прикладу, взяв всім відомий Актелік. В чому плюс цього препарата? Так як він контактний і плюс ще має фумігантну дію. Тобто, що у нас виходить? Ми обробили наші насадження капусти, убили, скажімо так, білокрилку, і в теплу погоду Фумігант, скажімо так, назвемо простими словами, виділяє ще такий газ додатково фумігант, який і вбиває здоров'я, тобто дорослі особини білокрилки, саме метелика. Після того, як ми зробили обробку актеліком, наступну обробку ми робимо контактно-системними препаратами, які себе вже добре зарекомендували. Це буде Прованто Профі або ж Енджо, або для вашої зручності можете підбирати зручний для вас препарат з плюс-мінус тією ж самою діючою речовиною. А що це нам дасть? Так як я сказав, що ми, скажімо, імаго дорослу особину білокрилки вбили, то залишається яйцекладка, яка згодом вилупиться і будуть жрати наші насадження. А другу обробку ми робимо на десятий-чотирнадцятий день. Потім наступні обробки ми вже робимо, скажімо так, для контролю любими біопрепаратами. Після перших двох наших обробок, знову ж через десять-чотирнадцять днів ми контролюємо вже шкідника. А контролюємо ми його біопрепаратами, або ж актофітом, або актарофітом, або там зручним для вас, перевіреним для вас біопрепаратами. А, тобто ці препарати хорошо себе зарекомендували при високих температурах, і в чому їхній головний плюс? Те, що вони з коротким терміном очікування. А, тобто там за сім днів до збору врожаю ми можемо обробляти біопрепаратами. Ще раз підсумую для зручності, для ясності. А, першу обробку ми зробили актеліком з розрахунку один пакет на три-чотири літри води. До нього додаємо прилипач або ж адювант, щоб воно затримувалось та проникало добре у рослину. Другу обробку ми робимо через десять-чотирнадцять днів препаратами контактно-системної дії, або ж буде це Прованта Профі, або буде Прованта Максі, або Енджо. Наступні обробки ми також робимо через десять-чотирнадцять днів, і кожні сім днів ми робимо біопрепаратами. Рекомендую перевірений мною метод, сто відсотків працює це робити. <laughs> Не всім це буде зручно, всі люблять поспати рано-рано вранці. Це за четвертої-п'ятої години, коли ще стоїть роса. А чому саме в такий час? А, так як білокрилка, ми сказали раніше, має свій розмір до двох міліметрів, і, скажімо так, по росі крила її намокають, і вона, скажімо, більш вразлива до препаратів. Тобто вона прибита до землі або ж до рослини, вона не може злітати. Якщо ви замітили, там вдень підійшли, там трусануло, раз, і туча розлетілась. То саме вранці по росі вона, скажімо так, сидить або на рослинах, або на бур'янах, або ж більш прибита до землі. І саме цей час буде найкращий для обробок. Дякую вам за перегляди, дякую за те, що підписуєтесь на наш канал. А також буду вдячний, якщо ви попередні теми будете писати в коментарях, що ви саме хочете бачити, які методи чи боротьби, чи хвороб, про що вам знімати матеріал. Дякую, що ви зі мною. Нехай росте.